Як часто у сучасному світі ми отримуємо повідомлення? Привіт. Купиш хліба. Ти сьогодні йдеш на гурток. Напишеш пізніше. Подивись уважно, чи всі ці повідомлення тобі зрозумілі? Адже ми не чуємо інтонації, тому інколи важко зрозуміти, що саме має на увазі наш співрозмовник. Спробуємо з'ясувати разом. Порівняй три повідомлення. Зустрінемося сьогодні. Зустрінемося сьогодні. Зустріньмося сьогодні. Подумай, у якому із них повідомлення про зустріч, у якому запитання, а у якому спонукання до зустрічі. Зустрінемося сьогодні. Повідомлення про подію. Зустрінемося сьогодні. Запитання, чи відбудеться зустріч. Зустріньмося сьогодні. Заклик. Бажання зустрітися, спонукання. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Розповідне речення повідомляє про подію. Сьогодні влаштовую вечірку для друзів. Питальне речення містить запитання. О котрій годині? Спонукальне містить прохання або наказ, спонукає до дії. Візьми гітару. Визнач види речень за метою висловлювання та прочитай їх з відповідною інтонацією. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Розповідне. Зверни увагу. Інтонація знижується. У кінці речення ставиться крапка. Спробуй ще. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Обидва речення питальні. У питальному реченні голосом виділяється одне слово. Хто сказав, що все уже відкрито? Хто сказав, що все уже відкрито? Хто сказав, що все уже відкрито? Так зосереджується увага на тому, що саме цікавить мовця. У кінці питального речення ставимо знак питання. Прочитай знову.
В океані рідного народу відкривай духовні острови. Спонукальне. У спонукальному реченні інтонація посилюється на дієслові присудку. За емоційним забарвленням усі речення поділяються на окличні та неокличні. Неокличні речення вимовляються спокійним тоном. Сьогодні не зможу відвідати вечірку. Окличні речення передають різні емоції, наприклад, сум. Шкода. Радість. Чудова ідея. Хвилювання. Хоч би батьки мене відпустили. Прочитай повідомлення та визнач, які з речень є окличними. Зробімо сюрприз. Угамуйтеся, Оля не любить сюрпризів. Це гарна ідея. Запросімо шкільний гурт на вечірку. Пропоную костюмовану вечірку. Ти жартуєш? Перевір себе. У кінці окличних речень є знак оклику. Якщо речення питальне і окличне одночасно, то в кінці ставиться знак питання та знак оклику. Неправильно поставлений, пропущений або зайвий розділовий знак називають пунктуаційною помилкою. На берегах зошита пунктуаційна помилка позначається так. Уяви, що твої друзі надіслали тобі в повідомленні лише смайлик. Постав їм запитання, щоб уточнити, про що йдеться. Що сталося? Ти спантеличений? Про що думаєш? А тепер? Чого радієш? У тебе свято? Поділишся гарними новинами? Подумай. Ти хворієш? Висока температура? Погано почуваєшся? Спробуй ще. Можна вітати з перемогою? Перше місце? Повернімося до повідомлень на початку відео. Кожне із них може бути різним за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Привіт. Привіт! Купиш хліба. Купиш хліба. Ти сьогодні йдеш на гурток. Ти сьогодні йдеш на гурток. Напишеш пізніше. Напишеш пізніше.
Від чого усе залежить? Від мети висловлювання – розповідати, питати, спонукати. Головне – не забувати про розділові знаки, які допомагають розібратися у написаному. Запам'ятай! За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. За емоційним забарвленням речення бувають окличні та неокличні. Окличні речення вимовляють підвищеним тоном з особливою інтонацією. У кінці окличного розповідного і окличного спонукального речення ставлять знак оклику. У кінці питального окличного речення ставлять знак питання і знак оклику. Неправильно поставлений, пропущений або зайвий розділовий знак називають пунктуаційною помилкою. Поставиш уподобайку. Пиши в коментарях, чи сподобалося тобі. Українська – це легко!